Привіт, привіт, друзі! Вітаю вас в цьому новому місяці. Цікавий буде місяць. Уже з таким трошки планом на майбутнє. Так, з таким планом уже на 26-й рік, потрошки вже. Тому буде насичено. Бо вже трошки я ловила інформацію про весь листопад. Зараз подивимося, що нам підвантажить, чи підвантажить тільки тиждень, чи прямо про листопад весь буде загалом. Бо там щось дуже плотно, дуже багато всього. Тому зараз хвилину налаштовуюсь і підемо. Як у вас загалом пройшов жовтень? Якщо підсумувати, що ви можете мені сказати? А хто буде дивитись в записі, то в коментарях напишіть, як у вас жовтень пройшов, які відчуття на листопад. Так. І підемо зараз дивитися. Нагадую, щоб ви не забували підписуватися. Пишіть коментарі. Чим більше коментарів з цікавими питаннями, тим більше це буде розкривати все в різних відео. Швидко і насичено пройшов. Да. Ну, <laughs> листопад буде ще насиченіше, бо по факту жовтень був тільки періодом відпочинку. Так, окей. Поїхали. Зараз. Угу. Ой, дуже багато, дуже багато всього. Зараз попробуємо розібрати. Окей. Все-таки листопад, та, він більше про насиченість. Бачите, не перший місяць, не тиждень, а прям про листопад загалом. Про тиждень окремо буде сказано. Але місяць більш насичений в будь-якому випадку буде, він набирає оберти вже, і це йде базова підготовка до наступного року. Так як в цілому це завжди є, кожного року так відбувається, тому що листопад – це жовтень, листопад, грудень – це місяці, які вже готують нас до наступного року.
Жовтень цього року був трошки таким перехідним, відпочинковим, і листопад через нові відчуття заходить. Хочеться взагалі зняти якісь очікування і якесь відчуття того, що таке насиченість, що таке щільність, що таке ця структурність, плотність, бо буде розкриватись зовсім по-іншому. Окрім того, що він загалом цей місяць, да, не тиждень, місяць, буде більш такий швидкий і щільний, ніж попередній, то це ще відчуватиметься по-іншому. Тобто хочеться повністю от розтождествіть, да, типу роз'єднати поняття щільно, насичено, багато і швидко з тими відчуттями, які по факту у вас є в тілі, тому що вони зовсім інші, вони зовсім різні. Це буде не той формат швидкості, він для вас буде відкриватись по-іншому. Це буде не той формат щільності, хоча буде прискорюватись простір, буде він ставати все щільнішим, так хоч ложкою їж, але при цьому це відчуватиметься, ну, якійсь частині людей зовсім не так. Відчуватиметься легше тим, хто йде більше в роботу над собою, да, хто стає в свою вертикаль, хто виходить на своє вище я, хто більше, ну, щоб простіше сказати, хто в співналаштуванні з собою. Якщо ви в цьому щосекунди щодня, якщо ви налаштовуєтесь самостійно, співналаштовуєтесь з кожним днем, то для вас це набагато легше буде проходити, і це не буде, ну, в такій великій мірі зачіпати якусь подійну історію. Тобто на рівні подій це не буде програватися якось деструктивно, ну, для того, як звикла сприймати наша система, наша психіка. От. Але при цьому швидкості будуть продовжуватися. При цьому багато в кого може все одно продовжуватися етап, період очищення, відслоювання. Це не тільки про програми, це і про матеріальну історію, яка вже віджила себе, тому що наступний рік він буде про гармонію, про баланс, про чесність. Ця гармонія, баланс, вона буде через чесність з собою, через чесність з людьми. І чесність – це не просто я не обманюю, я просто кажу правду. Чесність – це про свій істинний вибір, про те, наскільки я хочу чи не хочу це робити, наскільки я щиро чи не щиро це роблю, з яким відчуттям по відношенню до кожної людини, до кожної події я це роблю. І якщо десь хоча б є граминочка цього такого лицемірства або небажання, нечесності, то це все буде ну, воно не буде, воно просто не буде йти, не буде створюватись, ну, не буде созидатися, отак воно звучить. Угу. В частності, про цей тиждень хочеться сказати, що багато хто вже із вас мені писав про те, що якось дуже важко, складно заходять енергії, що начебто останні дні жовтня і початок листопада він був такий дуже, як розмазувало трохи, дуже такий важкий в сприйнятті. Хочеться про що сказати, що це переключення енергій. Бо в якійсь мірі жовтень він був про відпочинок, але він був про тримати свою глибину, тримати свою вертикаль, про те, щоб не виходити з цього стану рівноваги для себе. І якщо ще не сильно туди зайшли або просто дуже сильно з нього випали, ну, різні причини цього можуть бути, да, то тоді цей перемикач, він спрацював більш жорстко. Або вам в цілому потрібно було систему вашу перевести на нові енергії, і це, ну, насправді в більшій кількості людей це прям дуже, дуже жорстко переключилося через фізичний стан. Тобто на фізиці я не скажу, що це прям ну, трагедія відбулася якась, але, скажімо так, велика кількість людей на планеті це відчули. Через різні фізичні прояви в більшій мірі це була важкість, слабкість, небажання ні з ким комунікувати, втома, і хотілося просто лежати, відпочивати, можливо, десь давило ще там голову і так далі. От це дуже активно включалося, і це, ну, переведення таке системи на нові енергії. Сонастройка, в принципі, відбувається весь, ну, перші дні, да, ну, весь тиждень до кінця тижня робочого, в тому числі, там десь, може, ще до 10-го вона буде активно підвантажуватись. Ну і загалом весь місяць буде активно підвантажуватись нові енергії. Як я вчора вигружала вже інформацію вам в дописі в Інстаграмі про листопад, це дуже сильно про устойчивість, про стабільність, про свою опору, про заземлення, про таку усталеність. І це про те, щоб твердо відчувати землю під ногами, твердо відчувати себе, Через тіло включаючи, бо 26-й рік дуже активно буде включати всіх в роботу через тіло, і тут хочеться наперед туди зараз зазирнути, тому що це важлива інформація. Хто хоче, ну, більш легкого, да, протікання всіх процесів, включайтесь зараз превентивно, поки, ну, не то, що поки є можливість, воно звучить насправді так, поки є можливість, але чим більше часу, уваги ви зараз приділите до кінця цього року своєму тілу, і як, типу, це звучить як пофіксити баги в тілі, да, якісь, попрацювати з тим, що, можливо, є якісь там питання по здоров'ю, да, які хочеться розібрати, от займайтесь зараз цим і займайтесь багато якими процесами, типу, превентивно, щоб там врегулювати дефіцити, от, щоб тіло було підготовлене, отак от. Бо непідготовлене тіло наступного року будуть через хвороби примушувати вивести його в баланс. І виведуть, ну, тобто будуть виводити і виведуть 26-27 рік в гармонію, в баланс, але залежить дуже сильно від того, наскільки ви будете в цей процес включені зараз і наскільки ви самі собі будете полегшувати, тому що вся відповідальність на вас. Тобто оця вся устойчивість, опорність, матеріалізація, вивід через нові формати взаємодії, через відкриття себе і там от відкриття собі нових, в тому числі фінансових можливостей, фінансових потоків, вона йде через відповідальність. І оця відповідальність, вона в кожній секундочці, вона прошита, кожна секундочка цією відповідальністю від вас. Ви вибираєте зараз потішити свої, там, наприклад, смакові рецептори, чи ви вибираєте зараз зробити благо для свого тіла, да, і з'їсти щось корисне. Ви вибираєте зараз потішити свій стан тим, що ви просто полежите, чи ви вибираєте зараз своє тіло і даєте йому хоч якесь мінімальне навантаження і якийсь спорт, да, якісь вправи базові. Тобто тут дуже багато про це. І в тому числі, чому зараз ця інформація видається, бо початок місяця листопада, листопад – це місяць той, який закладає основи до наступного року. А відповідно зараз вам можуть приходити на цьому тижні дуже багато різних ідей, дуже багато, можливо, підказок, а що, а куди піти. Можливо, прямо пробуйте ловити оці тонкі, ну, як я люблю казати, знаки, тонкі сприйняття, того, а про що вам, які підказки є всередині себе. От ви ніби не розумієте, для чого вам ця інформація прийшла, але воно прям так аж виривається з вас, що треба це зробити. От ідіть за цим покликом, слухайте це, тому що тут дуже багато розкриття вас. Через це дуже багато проливається розкриття вас в полі, через це дуже сильно ви будете себе розкривати для себе, ви будете своє пізнання про себе ж проявляти в світ, і таким чином світ буде вам відбиватися, знову ж таки, через ваші відчуття всередині вас. І ну, це як запаковка таких елементиків, елементик за елементиком в вашу систему, яка далі вкладає вам матеріалізацію, тобто далі вкладає вам проявлення всього, що у вас у цього буде напрацьованого. І зараз. Вже нібито і не актуально говорити про такі базові, ну, наші базові системні налаштування, як сон, вода, їжа і спорт, але доведеться ще проговорювати декілька років, бо багато хто це чує, багато хто це слухає, але не сприймає. Це не відбувається на тому рівні, на якому має відбуватися, тому ця інформація ще буде декілька років звучати активно в полі. В більшій мірі це буде через словесно, через слова проявлено наступного року, коли дуже буде багато інформації про фізику, про спорт, про тіло, в цілому про тіло і все, що стосується тіла, це і дихання, це і їжа, ну, знову ж таки, вода, але там багато буде про тримати його в тонусі. От, тому готуйтеся, бо ця тема буде актуально підніматися. Але зараз закладаються основи, і це багато про починання, багато про початок. І це не дарма листопад іде зараз цим початком, оскільки у нас листопад – це, ну, одинички, да, це 11-й місяць, і тут хочеться його прямо сприймати як, ну, окремі цифри одинички, тому що це саме про енергію одиниці. Енергія одиниці – це початок. І так само наступний рік він у нас теж йде під цифрою 1. Тобто 25-й рік він йде завершальний. Завершальний в циклі, дев'ятирічному циклі, і тому виведення в матерію воно теж буде Виведення в нових форматах матерії, воно буде таким підтримуючим, а те, що вже не вібрує на тих вібраціях, на яких має синхронізуватися з вами і з людьми, з всесвітом, з планетою, воно вже буде відживати своє. І тому може бути багато що, ну як багато що втрачатися. Те, що для вас що врахується як деструктивна історія, що це щось втрачається, по факту ні, це заміна вібраційних кодів. І зараз з 1 по 11, та, це не тільки перший тиждень, це перша декада виходить, з 1 по 11 листопада, активно собі формуйте поле для пробудови всіх наступних процесів, які будуть в вашому житті. Записуйте в свою систему, сприймайте, звертайте увагу на коди, да, на цифри, на всю інформацію, яка записуватиметься через цифри, те, що є про початок нового, те, що є про зараз, про закладення фундаменту, те, що є про закладення фундаменту чогось. Багато ідей, якщо є, виписуйте, намагайтесь не пропускати взагалі ніякі ідеї, виписуйте собі це все. І так само швидко це потрібно буде матеріалізувати. Зараз може перший тиждень не матеріалізуватися так швидко, як би вам хотілося, тому що зараз це виходить на рівні пробудови через вашу систему і виводу як ідейності. У декого вже може початись матеріалізація. З 11 приблизно числа через глибшу, більшу сонастройку з собою йдемо в матеріалізацію. Так, матеріалізація – це проявлення абсолютно всього, що у вас накопичено. Угу. Зараз буде ще коди. Можна буде під водичку взяти до 11 числа включно. Угу. Коди на що? На гармонізацію структури і м'якості через м'яке вписування матеріальності, матеріалізації в життя у тих нових частотах, у тих нових вібраційних проявах, в яких вони мають бути завантажені для кожної системи на зараз. Тобто це така структурна глобальна допомога через ці коди на синхронізацію з енергіями не тільки тижня, а загалом листопада, та, ну, в основному першої декади.
Так. Є. Зараз. 1 1 0 1 0 1 4 1 2 2 8 1 4 1 1 1 8 2 2 2 4 8 2 1 1 1 4. Є. Коди будуть написані під відео. Їх під водичку ті, хто знайомий з інструментом латання, той, хто в медитаціях і в цілому знайомий з ченнелінгом і в своїх роботах, може брати собі один-два рази в таку гарну плотну роботу полатати на цих кодах. Угу. А так під водичку буде теж в цілому дуже нормально, дуже добре. Фух, плотненько. Так, що ж, ідемо з вами в новий місяць, ідемо з вами в закладення фундаменту на рік. Цікавий місяць буде по енергіях, він такий дуже ігрівий, я би сказала, такий грайливо, грайливо насичений. Він не дасть спуску, але в той же час він не буде дуже сильно пушити. Отут дуже так важливо про цю відповідальність, тому що енергії є, можливості є, але дуже сильно залежить від того, наскільки саме ви будете включатися в те, щоб брати їх і реалізовувати їх. Тому що відповідальність, дуже велика відповідальність лежить на нас, а не просто на енергіях. Тому дякую вам. Зустрінемось наступного тижня в енергіях в живому форматі. І не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, писати коментарі. Напишіть, як вам відчувається взагалі листопад. І до зустрічі, друзі!